сьомого грудня в Україні відзначили День місцевого самоврядування. Лише депутатський корпус у Житомирській області нараховує понад одинадцять тисяч представників територіальних громад. Від професійних якостей та вмінь цих людей прямо залежить авторитет влади на місцях та забезпечення розвитку регіону. На важливій місії кожного з них у своїй промові наголосив голова обласної ради Йосип Запаловський.
Наше зібрання відбувається у форматі обласного форуму працівників місцевого самоврядування, темою якої є «Сильна громада, сильна держава». А тому ми підсумуємо зроблене за дворічний період роботи та визначимо плани на майбутнє. Хочу підкреслити, що місцеве самоврядування – це невід'ємна частина національно-державного устрою нашої держави. Воно завжди було і залишається інститутом справжнього народовладдя, який надає людям право обирати і бути обраними. А головне – брати участь у розв'язанні проблем місцевого життя та відстоювати інтереси територіальних громад. В Україні сформовано законодавчу базу в цій сфері. Водночас законодавчий процес триває. На часі впровадження в раціональне законодавство, національне законодавство ряду положень Європейської хартії місцевого самоврядування, до якої приєдналась Україна. Особливо тих, які стосуються розширення прав і повноважень муніципальних рад, надання їм більшої самостійності та самодостатності. Потрібно змінити практику формування місцевих бюджетів, провести адміністративну територіальну реформу, децентралізувати владу. Сподіваємося, що Верховна Рада України нового скликання внесе суттєві зміни у діяльність органів місцевого самоврядування та всієї системи державного управління в нашій державі. Сьогодні на нашому форумі присутній Володимир Михайлович Литвин. Від імені всієї громади області дозвольте подякувати нашому земляку, голові Верховної Ради України, за активне сприяння у розв'язанні багатьох наших нагальних питань. Вірю, що Володимир Михайлович та всі народні депутати, обрані від нашої області, в тісній консолідації зусиль допомагатимуть Житомирщині розвиватися. Ми вас вітаємо в цій святковій залі.
Шановні учасники зібрання, територіальні громади Житомирщини активні, відповідальні, упевнені у своїх силах. Люди обрали принципових, ініціативних і авторитетних сільських, селищних, міських голів, небайдужих депутатів місцевих рад. За два роки нам вдалося об'єднати зусилля депутатів, лідерів громад, працівників місцевого самоврядування та стати єдиною командою однодумців, яка хоче і вміє працювати на благо громади нашої області.
Ціла низка сільських, селищних та міських рад області вже мають суттєві досягнення у сфері розвитку своїх територій, хоча не усіх без виключення з них попереду чекає значний обсяг роботи.
Нагадаю, сьогодні в області працює п'ятсот сімдесят дев'ять сільських, сорок чотири селищних, дванадцять міських голів та одинадцять тисяч сорок три депутати рад усіх рівнів. В області є багато прикладів запровадження в територіальних громадах ефективних методів управління, розв'язання складних проблем соціально-економічного розвитку, впровадження демократичних засад громадянського суспільства та форм організації життя людей. Я сьогодні хочу висловити вдячність кожному із вас, шановні сільські, селищні, міські голови, депутати місцевих рад, голови районних рад, працівники виконавчих апаратів. Ми цінуємо вашу працю, компетентність, наполегливість, сумлінність, уважне ставлення до кожного жителя нашої області. Окремі слова подяки адресую ветеранам місцевого самоврядування Житомирщини, які стояли біля витоків формування самоврядних структур влади, досвід яких і сьогодні є дуже корисним для тих, хто працює в органах місцевого самоврядування. Я дякую сільським та селищним головам, яким доводиться постійно вирішувати всі болючі економічні та соціально-побутові проблеми людей. А серед сільських та селищних голів, секретарів місцевих рад немало жінок. І саме на їхні плечі іноді випадає нелегка місія першими приходити на допомогу в скрутний час для, заради односельців. Тому окрема подяка вам, шановні жінки, присутні в цій залі. Ми вам дякуємо. Ми пишаємося, що на Житомирщині працюють професійні, сповнені цікавих ідей міські голови. Про їхні корисні справи на благо громад відомо далеко за межами області. Сьогодні вся Україна і не тільки знає про самобутній міжнародний фестиваль дерунів, який започаткував коростенський міський голова Володимир Москаленко. Ми гордимося, ми гордимося проведенням міжнародного літературно-мистецького свята «Лесині джерела», яке на високому професійному рівні організовує Новоград-Волинський міський голова Володимир Загребель.
А про особливий менталітет Бердичева, толерантне співжиття у цьому місті багатьох культур чули в усіх куточках світу. І в цьому, без перебільшення, велика заслуга бердичівського міського голови Василя Мазура. Таких прикладів можна наводити багато, бо практично в кожній територіальній громаді області є щось своє, оригінальне, неповторне, самобутнє.
Лише спільними зусиллями органів влади усіх рівнів можна поліпшити життя громади, зазначали ті, хто мав слово під час форуму. Цього року День місцевого самоврядування у Житомирській області пройшов під гаслом «Сильна громада, сильна держава».
Україні сьогодні потрібно показати приклад діалогу. Не буде діалогу, не буде компромісів, не буде єдиної України. Ми складні, але цю складність нам потрібно обернути на позитивний, позитивний результат. Ми переживали з вами, шановні колеги, складні часи. Але ми виживали і перемагали. Тому я переконаний, що Житомирська область буде надалі демонструвати принцип толерантності, поваги до тих загальних цінностей і принципів, на якому базується життя, на якому розвивається будь-яке суспільство, що дасть результат як, власне, для нашої рідної області, так і для України. Я щиро вітаю всіх вас зі святом. Я низько вклоняюсь людям, які щоденно відповідають на ті запити, які є пекучими, нагальними і болісними для кожної людини. Особливо тих, хто тривалий час працює сільським селищним головою. Я вважаю це подвиг, коли більше двадцяти отут присутніх в залі наших колег обираються п'ять і більше разів. Це свідчить про те, що ваш досвід є безцінним, який потрібно враховувати нам всім.
Усім гілкам влади належить знаходити діалог у своїй роботі, переконаний голова обласної ради. Лише такий механізм дозволить зробити самоврядування справді ефективним.
Шановні учасники зібрання, ми прожили нелегкий рік, рік виборів, надії, сподівань і водночас рік політичної напруги, протистоянь та прояву амбіцій. Усе це, безперечно, вплинуло на загальний суспільний настрій і певною мірою позначилося на роботі місцевого самоврядування. Я впевнений, що ми пройшли через ці випробування гідно та чесно і набули професійного досвіду, а тому сьогодні готові працювати далі, втілюючи в життя нові ідеї. Абсолютно переконаний, що головний урок, який ми винесли, це той, що не протистояння, а діалог, партнерські стосунки у всій системі влади є головною запорукою нашого спільного успіху. Громада, депутати, повноцінне місцеве самоврядування, дієздатна виконавча влада – саме такий консолідований союз здатний позитивно впливати на економіку, ефективно розв'язувати всі соціальні, побутові, культурно-духовні проблеми, які є в громадах, а сильна громада – сильна держава. Приємно, що це розуміють мої колеги, депутати обласної ради. Працюючи у восьми постійних комісіях, вони розробляють відповідні пропозиції, дають експертні висновки і рекомендації, які стають основою прийняття обласною радою життєво важливих, важливих рішень, галузевих програм. Для активізації роботи депутатського корпусу обласна рада запровадила нові форми роботи. Як відомо, в області два роки діє єдиний день депутата, який відбувається третього четверга кожного місяця. Депутати працюють у закріплених за ними територіях і звітують перед виборцями. Наш приклад наслідували інші обласні ради України. Результативними є координаційні ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради, зустрічі за круглим столом керівництва обласної ради, органів виконавчої влади з активом громад з виїздом одних із район, один із районів області.
Потрібна політична
Незабаром Житомирська область отримає бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Виступаючи перед тими, хто безпосередньо залежить від розподілу кошторису, голова обласної державної адміністрації пообіцяв максимально сприятливий бюджет для усіх територій.
це потрібно для всієї, що дасть результат, як, власне, для
Я також хочу використати трибуну і цей час, щоб подякувати вам особисто, шановний Йосипе Антоновичу, вашим заступникам Чигирю Михайлу Андрійовичу, Арешонкову Володимиру Юрійовичу, апарату обласної ради, усім без винятку головам районних рад, мерам міст за абсолютно конструктивну співпрацю, за те, що ми багато складних питань в дискусіях, часом гострих, але не політизованих, Вирішували, і область сьогодні завершує рік за всіма напрямками соціально-економічного розвитку з позитивною динамікою, незважаючи на всілякі світові кризи. Спасибі за співпрацю. Результати цього року дозволяють нам, адміністрації обласній, формувати для вас, шановні депутати, також програму соціально-економічного розвитку на тринадцятий рік, динамічну, позитивну програму розвитку. І після прийняття Верховною Радою бюджету я повне право маю сказати вам, що ми і подамо до обласної ради, і районної адміністрації районним радам, містам цілком позитивний бюджет на тринадцятий рік, який ми повноправно схвалимо, впевнений з вами, і він буде теж і програмою, і бюджетом подальшого розвитку. Це саме якраз відбувається головним чином тому, що ми з вами опанували проблемами області. Ми знаємо її економіку, ми знаємо можливості, і ми помірковано просимо наших людей і створюємо їм умови для кращої праці.
За останній час територіальні громади Житомирської області зініціювали понад сто соціально-економічних проєктів. Усі вони були підтримані органами влади. Головні пріоритети розвитку області залишаються незмінними – це медицина, освіта та соціальна сфера.
Таких прикладів можна назвати багато. Зокрема, тільки в дві тисячі дванадцятому році за поданням територіальних громад у різних формах та за активної підтримки органів влади в містах, селах та селищах втілено в життя більше ста тридцяти соціально-економічних проєктів, спрямованих на поліпшення життя людей. На це витрачено більше ста двадцяти мільйонів гривень із місцевих бюджетів. Багато із цих заходів виконано в рамках відзначення вісімдесят п'ятої річниці від дня утворення нашої області. На засіданнях депутатських комісій, сесій депутати завжди визначають галузі пріоритетного фінансування. Упродовж двох останніх років це охорона здоров'я, освіта та соціальний захист людей. Завдяки акумулюванню коштів обласного бюджету створено обласний перинатальний центр, відкрито Брусилівську центральну районну лікарню, запущено до ладу інфекційне відділення Житомирської центральної міської дитячої лікарні, придбано сучасне діагностичне обладнання для ряду лікувальних закладів у сільській місцевості.
Відкрито після реконструкції Житомирську обласну філармонію. Відновлено роботу майже сотні дитячих садочків, зокрема в сільській місцевості. Суттєву фінансову підтримку з обласного бюджету вперше за останні роки отримали селяни. У рамках виконання обласної комплексної програми розвитку агропромислового комплексу на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки з обласного бюджету надійшло шість цілих три десятих мільйона гривень. Кошти спрямовано на підтримку фермерських та дрібних селянських господарств, на розвиток цукрового виробництва, картоплярства, бджільництва. Шановні колеги, <clears throat> останнім часом помітно активізувалася робота обласної асоціації сільських та селищних рад. Обласна рада бачить своє завдання у тому, щоб скоординувати зусилля сільських селищних громад для розв'язання найгостріших проблем, пов'язаних із розвитком сільських територій. А це найперше подолання безробіття на селі, створення умов для ефективного господарювання, розвиток соціальної сфери на селі. Змінити ситуацію у цьому напрямку допоможе державна ініціатива «Рідне село», яка передбачає створення сільськогосподарських кооперативів та відповідно забезпечення сталого розвитку сільських територій області. У дві тисячі дванадцятому році обласна рада ініціювала розгляд низки важливих для територіальних громад питань на державному рівні. Серед них такі, як урівнювання ставок земельного податку за водойоми, надання в оренду нерозподілених земельних ділянок власників земельних часток, запровадження адресної грошової допомоги окремим категоріям населення, повернення селищу Чуднів Житомирської області статусу міста, утворення селища Городок та Городоцької селищної ради Радомського району та багато інших.
Розвитку територіальних громад усіляко намагається сприяти низка асоціацій. Зокрема, регіональне відділення Асоціації сільських та селищних рад ініціює низку проєктів, направлених на зростання ролі громади у владній вертикалі.
Становлення нашої країни як незалежної держави у великій мірі пов'язано з розвитком місцевої ініціативи, зростання ролі громади та відповідальності кожного її члена за долю свого краю. Сучасну цивілізовану державу неможливо уявити без повноцінної та дієвої системи місцевого самоврядування, адже його органи забезпечують реальну участь людей у розв'язанні даних проблем. Сьогодні, зокрема, потребують деталізації такі важливі поняття, як територіальна громада, право комунальної власності, делеговані повноваження тощо. Без самодостатності не може бути повноцінного соціально-економічного розвитку територіальних громад. На жаль, роль рад у формуванні місцевих бюджетів сьогодні ще незначна. Цей процес занадто централізований.
Податкову систему побудовано так, що сільські і селищні ради в абсолютній своїй більшості не мають змоги формувати власний бюджет та забезпечувати мінімальні потреби, особливо з утримання соціальної сфери села. І тому принцип села не розмовляти, а працювати, працювати ефективно. Саме для захисту прав і інтересів територіальних громад, налагодження взаємодії з органами державної влади була створена асоціація, Всеукраїнська асоціація сільських та селищних рад. У нашій області працює Житомирське регіональне відділення даної асоціації, до складу якого входять двадцять три районних відділення. Із шістсот вісімнадцяти сільських та селищних рад до складу асоціації входить п'ятсот сімдесят одна сільська рада, що складає дев'яносто два відсотки від загального складу рад. Житомирське регіональне відділення асоціації виступає в області ініціатором та сприяє щодо підключення сільських та селищних рад до мережі інтернет, бере активну участь у благодійних заходах, співпрацює з дошкільними закладами. Сприяємо також жителям сільської місцевості щодо одержання виплати спеціальної бюджетної дотації фізичним особам за утримання та збереження великої рогатої худоби. Обласна асоціація також бере активну участь у реалізації ініціативи «Рідне село», основні положення якої були розроблені Міністерством аграрної політики. Метою цієї ініціативи є підвищення якості сільського населення через зміцнення сільської економіки, налагодження соціальної інфраструктури, покращення дозвілля, перенесення акценту державної підтримки малого та середнього сільськогосподарського виробника, розвиток сільськогосподарської кооперації. Впевнений, в нинішньої влади є політична воля щодо проведення реформування місцевого самоврядування відповідно до основних положень <clears throat> Європейської хартії. Особливо хочу відзначити нашу співпрацю з Житомирською обласною радою, Житомирською обласною державною адміністрацією, з головним управлінням агропромислового розвитку та висловити їм подяку, допомогу за підтримку та розуміння. Наше обласне відділення буде всіляко допомагати сільським та селищним радам та їм територіальним громадам більш ефективно здійснювати свої повноваження в сфері місцевого самоврядування. Майбутнє нашої держави неможливо без розвитку місцевого самоврядування. Ваша наполеглива та самовіддана праця, високий професіоналізм та компетентність, відповідальність і активна громадська позиція є гідним внеском в розбудову нашого регіону та держави.
Почесними грамотами, подяками та нагородами відзначили низку представників територіальних громад Житомирської області. Своєю роботою вони довели, що навіть за не завжди сприятливих умов можна розвивати інфраструктуру у селах, селищах та містах. Вже незабаром усі вони отримають програми розвитку своїх територій на наступний рік.
На найближчих сесіях місцевих рад ми будемо приймати місцеві бюджети, програми соціально-економічного розвитку територій на дві тисячі тринадцятий рік. Я вас прошу, організуйте свою роботу так, щоб ці важливі документи перед прийняттям були широко обговорені в громадах. Люди повинні долучатися до формування заходів щодо поліпшення добробуту громад та розподілу коштів на їх виконання. Шановні колеги, в області ухвалено комплексну програму розвитку місцевого самоврядування на дві тисячі одинадцятий — п'ятнадцятий роки, яка є чітким орієнтиром у роботі всіх самоврядних структур влади для розв'язання більшості проблем територіальних громад на місцях. Велику роль у цьому процесі відіграють обласні асоціації міст, сільських, селищних, районних рад, які сьогодні працюють разом, утворивши регіональну дорадчу раду Конгресу місцевого самоврядування в області. Сьогодні я дякую за організовану роботу виконавчому апарату обласної ради, який докладає значних професійних зусиль для розв'язання багатьох різнопланових завдань та надання практичної допомоги місцевим радам. Висловлюю слова вдячності представникам засобів масової інформації за висвітлення нашої роботи. Ми й надалі будемо максимально відкритими та доступними для громадськості нашої області. Шановні друзі, дозвольте ще раз привітати вас із Днем місцевого самоврядування. Нехай цей день об'єднає нас у спільному прагненні зробити наші міста, села, селища заможними, красивими, а людей багатими і щасливими.